Окей. Окей.
Пане Данило, вітаю вас.
Доброго дня з Парижу після Олімпіади.
І напередодні,
Ну, ще має бути пара, пара Олімпіада.
так, напередодні Паралімпійських ігор. Пане Данило, е, розкажіть, будь ласка, який зараз олімпійський дух у Франції, зокрема в Парижі?
Так. А дуже люди дуже були задоволені. Це французи люблять нарікати. Отже, все до Олімпійських ігор казали, що буде катастрофа, такого, що не можна буде їздити по Парижі. Все дуже гарно відбулося. Публіка, хоч це, бо це інаугураційна перша, перша вистава, коли плили кораблі по Сені, мала деяку критику від, від консервативної публіки, а інакше другим дуже сподобалося. Ну і була вдала тільки то, що трошки дощу було. А інакше це. Ну, а потім закриття, і це і дуже багато, дуже багато, очевидно, більшість по телевізору слідкували, але всі стадіони були переповнені всюди по Франції, дуже багато туристів за кордону, так далі, так далі. В нас навіть моєї жінки родина була, бо це чоловік є суддею в жудо, а жінка його, кузинка, це вну, племінниця моєї жінки, вона займалася стрибком у воду. Вона і сьогодні тренером є. Отже ж, дуже цікаво було.
Так. Пане Данило, а як українську збірну е, олімпійську сприймали, зустріли у Франції? Які настрої були?
Є дуже, це, є дуже багато симпатії щодо через війну, фактично більшість українських, більшість французів є, стоять за Україною, і тому їх сприймали дуже гарно. Ну і так, як я зауважив, тобто, що в Росії було цілком не видно, це така прем'єра. І такого. Ну, найбільше, найбільше медалів здобули США, а українці, здається, десь близько двадцять чи що. І це, і був е, тут вечором і під час дня е, були павільйони у парку Вілет, і там найбільше, очевидно, був клуб «Франція», але також це українці дістали дуже великий павільйон, і там відбувалися е, це показання фільмів, е, конференції з спортсменами, так далі. Дуже, дуже цікаво було, я один раз пішов, дуже гарне приміщення, дуже гарне відеообладнання, це гігантський екран, де показували, де показували змагання. Отже ж, це Україна дуже гарно була представлена і улаштована.
Скажіть, будь ласка, вам вдалося поспілкуватися з кимось з українських спортсменів?
На жаль, ні, це, на жаль, не вдалося, але я був на одному інтерв'ю, дуже цікаво було, це були хлопці, які були із це, дістали медалі по греко-римській боротьбі. Вони дуже, роз, дуже розказували цікаві речі. Один був це азербайджанського походження, другий, другий, я вже не пригадую прізвища, і вони, це, між іншим, це один атлет говорив по-українськи, а азербайджанського походження з Миколаєва, то він говорив по-російськи, але з цим не було проблеми. <laughs>
Пане Данило, а ви можете пригадати ваші олімпійські історії?
Це є най...
Ви в свій час були також не тільки на, у Парижі на Олімпійських іграх, а в Мюнхені в сімдесят другому році.
Так, я був у Мюнхені, там це із смолоскипом Осипа Зінкевича, він мав маленьку організацію на місці, там робилися, ми головно розклеювали наклейки, з Зінкевичем ми потрапили у Олімпійське селище взяти інтерв'ю від команди Ес Ес Ер і це одного чиновника з України. І такого, а потім це так як був у нас такий Андрій Каркоць з Міннеаполісу, він був добровольцем, щоб вилізти на машту над головним стадіоном, вивісити український прапор, але тоді була це, був атентат на ізраїльських спортсменів, і після цього ми цю акцію відмінили, Зінкевич цю акцію відмінив. І тако, ми були, ми з батьком були, з батьками, я там був перший тиждень Олімпіади, це було пару квитків, я попав на пару змагань, легку атлетику на величезному стадіоні, і також був один матч футболу, здається.
Пане Данило, скажіть, будь ласка, а от як зараз французька публіка, громадяни очікують Паралімпійські ігри?
Такого.
Ажіотаж такий, як і Олімпійські ігри, чи трошки знижена буде?
Я, я думаю, напевно, знижене, це значно менше буде по телебаченню показуватися. Знижений, але затримали всю організацію. Такі анекдо, анекдотична справа, наприклад, це квитки, квитки на метро майже в два рази підвищили тарифу під час Олімпіади, і все воно ще задержується до кінця Паралімпійських ігор, до восьмого вересня. <laughs> Отже, це така забавка. Люди нарікали, що це що метро дороге буде і так далі. Ну, але з цим можна було купити квитки до того. <laughs> Так, і це і всі стадіони є більш-менш на місці. Ті станції метро, які були закриті, далі закриті, їх небагато, але пару є. Отже, організація затримана на, на Паралімпійські ігри.
Пане Данило, я, я сподіваюся і вірю в те, що українські паралімпійці, які приїдуть до Парижу і будуть виступати, і здобудуть також велику кількість нагород.
Чекаємо.
Я впевнений, що українська громада у Франції і французи в цілому також будуть підтримувати українців.
Я думаю, також. Ну, у Франції також такий факт, що це серпень і липень є, так би сказати, закриті місяці, бо всі виїжджають на вакації. Тоді це бізнес зупиняється, все, що хочете. А тоді вже тепер літо кінчається, то може трошки більше буде людей, які повернуться з вакації, можна буде, можна буде це зустрічатися. А інакше тут це підтримка України дуже сильна дотепер, це від початку вторгнення ми маємо організацію, яка в Парижі і на провінції також, але в Парижі, саме в Парижі, то це організує дві демонстрації щотижня у середу і суботу, щоб не сталося, і це вже, ну, від вторгнення, це вже два роки і, і скількись.
Пане Данило, хочу з України вам подякувати в українській громаді, українській діаспорі у Франції, в цілому французькому народу і, і уряду за те, що ви підтримуєте Україну у боротьбі з споконвічним ворогом, з росіянами.
Отже ж тут це, прошу.
Дякуємо вам.
Я вам дуже дякую за те, що ви цікавитеся нами, і це, і очевидно, нам жаль, що ми можемо допомагати тільки скільки, скільки вдається, але робимо, що можна.